Всім привіт! Сьогодні будемо виготовляти основу для нашого світильничка Vidko. Основа у нас от така пулап шкіряна. Виготовляється вона шляхом приклеювання на отаку заготовку з оргаліту. Тобто нам потрібно взяти двокомпонентний клей і приклеїти і обтягнути. І от якось отак. Ну що ж, до роботи. Я використовую контактний клей Клейберіт 114. Він добре тримає і швидко сохне. Наша задача нанести клей на обидві деталі і дати їм висохнути хвилин 10 перед склеюванням. Наношу я просто шпателем. На оргалітову заготовочку нам треба нанести клей з двох боків, тому що потім ми будемо загинати краї шкіри всередину. Відповідно, треба, щоб воно приклеїлось по краях також. Ми просто так цю заготовку поставити висихати не можемо, тому що клей з двох боків. Відповідно, я візьму брусочок, щоб отак їх кантувати. Наношу клей прямо над банкою, тому що мені важливо добре промазати сам скошений край. Ну і відповідно, якщо це робить просто на верстаку, то потім важко верстак відмити.
Клей підсихає приблизно за 10 хвилин. Тут в мене 14 заготовок. Фактично, поки я їх домажу, можна буде перші заготовки вже склеювати між собою. З шкіряними заготовками мазати надбанкою не вийде, тому що, ну, відповідно, ми тільки одну сторону намазуємо і бажано лицеву сторону не забруднити клеєм. Ну, якщо трішки клею попаде на лицеву сторону, це не проблема, він потім легко знімається просто руками. Хоча купляв я його спочатку для зовсім інших проєктів. Він використовується також для фанерування, ну, тобто приклеювання шпону до заготовки. Ну, власне, купляв я його в хлопців, які торгують шпоном і матеріалами для фанерування. Ну що ж, клей підсох. Тепер він липкий, але не тянеться. Це якраз та консистенція, коли можна починати приклеювати. Для того, щоб правильно обгорнути шкірою деталь з оргаліту, я використовую такий шаблон, просто просверлену коронкою в фанері отвір, він мені допоможе правильно завернути краї. Отже, беремо шкіряну заготовочку, беремо заготовку з оргаліту, приклеїмо фаскою догори. Ця фаска зроблена для того, щоб край шкіри добре заповнював отвір у Vidko і, відповідно, гарно завертався. Значить, ставимо його по центру, поки легенько. Далі ставимо в шаблон і так завертаємо. Після чого можна прижати посильніше, дістаємо і тепер піджимаємо всі краї сюди, щоб утворилися більш-менш рівномірні складки. Якщо десь буде складка побільше, ми її пізніше просто підріжемо. Але поки наша задача сформувати край. І далі я використовую киянку для того, щоб простукати це все і отримати добре з'єднання. І залишилось тільки обробити дно восковою пропіткою фактично, і після цього можна буде його приклеювати в корпус. Наші донця готові. Потім вони будуть приклеюватись вниз світильничка. Ідея в тому, що вони виступають за корпус і таким чином роблять, по-перше, приємним звук, коли ти ставиш його на стіл. По-друге, приємно для рук, коли ти його тримаєш так. І по-третє, він не скользить на будь-яких поверхнях. Робота завершена. Дякую за увагу.